Його о, удар буде чи ні? Марлос обігрує, обігрує двох гравців і забиває м'яч. Це все. Суперкубок, о, Інтер Суперкубок виграє донецький Шахтар. Причому знаєте, що перший м'яч, що другий м'яч. Е, тут дуже багато запитань буде до захисників київського клубу, як на тренуванні. Розклали захисників, як на тренуванні.
Це дійсно все, перемога Шахтаря. Можна про це вже, напевно, сміливо говорити. Часу залишається дві з половиною хвилини. Ну, от дивимося, ось де ця боротьба. Лукман Аруна з Болбатом. Аруна помиляється, вийшов на заміну буквально свіжий. Сили ще багато, але а, от про що я говорю, він більше на креатив створений, а, але на руйнацію і на відбирання. Може перетримати м'яч. І ось зараз він перетримав, зрештою його втратив.
Ну і знову ж таки, якщо ми подивимось, як Динамо пропускало свої м'ячі, лише через власні помилки. Два центрбеки під час першого м'ячу пропустилися помилок. Зараз подивіться, як Марлос розібрався з Макаренко, з Аруною. Аруна перед цим просто подарував м'яч Болбату. Тому, в принципі,